Найгостріші проблеми, які стояли перед районними освітянами, це відремонтувати покрівлю в Грушинській школі та відновити опалення в Олексіївській. На сьогодні обидві проблеми вирішені.
В цьому році все у нас по-новому. Я не знаю, звідки у нас ці кошти йдуть і йдуть до нашої школи. Ми практично вже всі замінили вікна. На сьогодні вже вирізана вся система стара опалення. Не ми, а люди у нас замінюють все на нові оці пластикові труби, батареї, все нове. Я думаю, що діти будуть в повних комфортних умовах навчатися. Все буде, мабуть, ну, так, як повинно бути для сучасного учня, сучасного вчителя і сучасної школи.
Повністю вирішена проблема із підвозом дітей та вчителів до шкіл. За програмою президента України в Харківську область надійшло 40 новеньких шкільних автобуси. Якраз на серпневій педконференції Первомайський район урочисто отримав два з них.
Вроде так машина на вид хороша, но мы ще її не пробували, не знаємо. Ну, а так вроде, ну как, более-менее. Будем стараться, що вона буде хорошо себя вести.
Новий транспорт вже опробовує шкільні маршрути – Первомайський Картамиш та Первомайський Верхня Орілька.
Підвозом охоплено 372 учні та 124 вчителя. Учні та вчителі підвозяться з 35 населених пунктів нашого району до 16 загальноосвітніх навчальних закладів. Проблемним питанням було завантаженість того транспорту, який здійснює підвоз. На сьогоднішній день завдяки отриманню з державного бюджету двох автобусів ці проблеми вирішені.
На серпневій педконференції підвели підсумки конкурсу огляду шкіл, вручили нагороди. Також привітали нових молодих вчителів. Їх в цьому році 5 чоловік. Вони разом із старшими колегами сподіваються на вдалий навчальний рік.
От деток ожидаю хороших знаний, конечно, от коллектива поддержки, помощи какой-то, наверное.
Ну, всегда тревожно. Думаю, что сегодня ожидаю я от учеников. Волнуюсь, конечно. Думаю, что они хотят от меня новенького услышать. Каждый раз что-то новое ищу в книгах, в газетах читаю, чтобы быть интересной детям.
За підсумками минулого навчального року школу закінчили 124 учні. До вищих навчальних закладів вступили 57 чоловік. А ось до першого класу в цьому році прийшло лише 9 десятків дітлахів.